З 1 вересня 2024 року Чехія внесе зміни в умови перебування для тимчасово переміщених осіб з України. Це стосується осіб, які отримали тимчасовий притулок і прожили понад 90 днів у безоплатному житлі, наданому державою. Вони повинні будуть звільнити його. Це правило пошириться і на вразливі категорії населення. Для українців з особливими потребами, які не в змозі самостійно забезпечити себе житлом, передбачена соціальна підтримка. Наприклад, фінансова допомога у розмірі 245 євро за умови проживання в зареєстрованому житлі та 195 євро у незареєстрованому. Крім того, їм надається екстрена допомога в разі втрати або загрози втрати житла.